Вітаю всіх вільних людей і не дуже. Вибачаюсь, що пропав на 2 тижні. В мене, на жаль, програмка, яка монтує відео, не захотіла мені їх назад віддавати. Тому від сьогодні все я буду писати одним дублем, без склейок, без цих фантастичних переходів, <laughs> вставок і так далі. Так, значить, за минулі 2 тижні я так вже не слабо схуд. Вага моя 94 кілограми була зранку, доїду, зважусь, десь вона вже внизу тут є, нинішня. <clears throat> Так. Працюю я, як і працював, 2 рази на тиждень тренування в спортзалі і неділя баскетбол. Після баскетболу я, як завжди, пишу відео і коментарі, і даю коментарі по ситуації, яка минула за тиждень. Те, що минуло там 2 тижні тому, розбирати не будемо, вже воно не так актуально. От, тому почнемо з першої новини. Сьогодні я хочу розглянути дві. Перша – це обстріли Запорозької АЕС в Енергодарі. Росіяни влаштовують знову провокації для того, аби звинуватити Україну. І, чесно кажучи, новини невтішні, тому що від цих ідіотів вони непередбачувані, і передбачити їхні дії неможливо. На мій погляд, це все робиться задля того, аби світ натиснув на нашу державу і ми сіли за стол переговорів, тому що у росіян, дивлячись на те, що відбувається на фронті, нема ні сил, ні бажання далі воювати, і вони розуміють, що вони не втримують те, що в них є. Тому для них переговори – це вихід, як то кажуть, малою кров'ю зафіксувати ті позиції, які є наразі, поки ми не перейшли в контрнаступ і не відбили все те, що вони захопили, включаючи і Крим, і Донбас, і так далі. Тому ці терористи, а інакше їх назвати не можна, вдаються до такого терористичного шантажу через атомну електростанцію. Ну, <clears throat> то, що там дах потік, як і бачок у Яріка, <laughs> це ми знаємо вже давно. Сподіваюся, що це їх остання безсила спроба нав'язати нам свою волю, і вони все ж таки, люди, які там, все ж таки від виконання наказів, якщо такі будуть по підриву енергоблоків, <clears throat> засаботують цей наказ злочинний. Так, із гарного це, безперечно, удар по аеропорту в Саках, який нанесла наша армія, де знищено 9 самольотів. Ну, якщо чесно, я дивився дві фотокартки, то, на мій погляд, там їх близько 15. Ну, може, в мене око замилене, хто знає. <laughs> Ну, то таке. Ой, блядь. Новина, безперечно, гарна. Ми такого ще не бачили, як то кажуть. І ми навіть не знаємо, я маю на увазі український народ, ми не знаємо, чим же ми туди достали. Так? Начебто в нас ще немає тих 300-кілометрових ракет для хімарсів, які б могли вразити ціль. Тому з чого ми то по тому влучили, з Нептуна чи з... Був там такий Гром-2, показували в інтернеті машину, яку ми начебто продавали кудись арабам. От. Не знаю, що то було, але було дуже гарно. Палій з Чернігівщини тут як не дуже доречний <laughs> зі своїми відосами. <laughs> От, і це досить, досить крута, класна новина. Також, як ми бачимо, росіяни навіть не спромоглися ніяк чином на неї відповісти. Благо, що вони перестали <clears throat> бити по мирних об'єктах, як це було, коли ми десь у нас якийсь був успіх на фронті, вони одразу ж били в якийсь невоєнний об'єкт, де було дуже багато людей. Я дуже радий, що такого в цей раз не сталося, і що вони взагалі мовчки сковтнули і продовжують розказувати, що це все вони там самі щось там грузили, снаряди в них вирвалися. Але ми чітко можемо бачити на аерознімку, що там є три кратери, три воронки від ракет. Тому це стопудово влучання нашими збройними силами дуже точно, дуже влучно, що ще раз доказує, що ми не воюємо з цивільними і ми б'ємо по тим цілям військовим, які нам необхідні. Це я роблю ремарку до новини, коли росіяни звинувачували нашу армію Про те, що з Хімарсів була розстріляна в'язниця у Івановці з нашими військовополоненими, які начебто могли щось таке важне розповісти, що їх треба було знищити. Ну, ці бредні я не буду навіть розбирати. Ми просто бачимо на практиці, як воює одна армія, як воює інша. От. Сподіваюсь, що наступний тиждень буде не менш багатий на гарні новини. Ну, є там смішні з Арестовичем у президенти і надалі. Не хочу розбирати, просто посміхнусь. <laughs> От. І вірю в те, що позитивних новин буде ставати все більше, тому що допомога від західних партнерів йде стабільними темпами. І, на жаль, вони не можуть нам одразу допомогти всім необхідним. І на це треба час, і ми не можемо, в нас немає нічого іншого виходу, ніж просто чекати, коли це все завершиться. Віримо в наші Збройні Сили, віримо в перемогу, знаємо, що переможемо, віримо в перемогу до кінця осені. <laughs> От. Ну так, у мене все. Всім гарного робочого тижня. Пока-пока.